Працюємо по-новому. Тепер коломияни чітко знатимуть, за що і як голосують місцеві депутати. Адже наразі впроваджується у життя електронна система – поіменне голосування. Усі дані висвітлюються на табло. А там видно, який обранець і за що віддає чи ні свій голос. Пробували новий спосіб голосування депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради у малій залі Народного дому. Чи опанували вони нововведення? Дивіться далі. Місцеві обранці ознайомлюються із новою електронною системою голосування. Кожен має іменну картку і нею віддає свій голос за чи проти. Міський голова проводить майстер-клас, розказує правила нового способу голосування.
Чіпом до себе, лицем до себе чіпом і вставляєте картки. Мікрофони, які працюють постійно і керують ними люди, тільки є в мене і в секретаря міської ради. Запис ведеться з мікрофону. Значить, ви зрозуміли, то, що ви там кричите і вносите пропозиції, не отримавши слова, воно не буде на аудіозаписі і може бути не враховано при оформленні рішення міської ради. Тому на кожному питанні буде даватися команда, хто хоче записатись на виступ.
На голосування депутати мають 10 секунд, і, як кажуть, хто не встиг, той запізнився. Голос враховано не буде. Робота просувається повільно, далеко не все вдається з першого разу. Хоча депутати молодці, до новацій готові.
Хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний, прошу голосувати.
У нас присутні 27.
Зараз чекаю. У нас 8 відсутні вже.
Присутні 27 вже.
Картки всі в терміналах лишили. Сесія неповноважна, у нас нема нікого в залі.
0 депутатів.
Проте все добре видно, хто і за що голосує, хто має слово чи пропозицію. Спочатку депутати прийняли кілька додаткових питань, заслухали депутатські запити і перейшли до порядку денного. До того часу вже більш-менш адаптувалися в нових умовах роботи. Протоколів паперових немає, діє лише електронна система. Перше питання – виконання бюджету Коломиї у першому кварталі. З проектом рішення депутати вже ознайомлені. Тому до Ганни Бакай, яка як начальник фінансового управління мала доповідати це питання, не було. Лише Ігор Слюзар зауважив – бюджет перевиконано, обранці голосують одностайно.
34 за, рішення прийнято одноголосно.
Далі так само оперативно голосують за рішення про використання коштів з резервного фонду. А от щодо уточнення видатків та надходжень скарбниці слухають.
Бюджетна комісія запропонувала збільшити дохідну частину бюджету за рахунок перевиконання власних доходів на 3 мільйони 160. Першому питанням мала зупинитися, що в нас дохідна частина бюджету перевиконана, виконана і перевиконана 3 мільйони 160.
Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, то ми за перший квартал проти минулого року дохідна частина бюджету наша збільшилась на 10,6 мільйона гривень. 15 тисяч у нас внесені зміни на програму підтримки громадських організацій фізкультурних спортивної спрямованості. За рахунок цього, що зменшили на програму мобілізаційні заходи 35 тисяч. У вас на руках 50 тисяч.
Але ми домовилися, що ми 15 додамо.
За рахунок обласного бюджету фонду навколишнього середовища нам виділено 4 мільйони 240 тисяч гривень на охорону, раціональне використання природних ресурсів.
На розгляді у депутатів питання збільшення кількості працівників апарату міської ради та її виконавчих органів на 9 чоловік. Це принесе результат, переконаний міський голова. Попередній досвід був гарним.
Практично вже в цьому скликанні додавали до реєстраційних палат, інших підрозділів. І хочу повідомити, що з 9 березня по 31 березня ті заходи, які ми зробили по реєстрації, принесли додатково в бюджет 60 тисяч гривень. Ми очікуємо біля 100 тисяч гривень тільки за ті процедури, на що ми додали додаткових людей. Тобто всі додаткові кошти ми заробили на тому, що розвернули штат. Сьогодні стоять ті питання, які ми мусимо забезпечити функціонування структурних підрозділів.
Побільшає працівників у відділі земельних відносин, архівному відділі, службі господарського забезпечення міської ради, організаційному відділі, управлінні праці та соціального захисту населення та управління освіти міської ради. Зазнає реорганізації і управління економіки.
Економічний сектор ми ділимо на два відділи – відділ економіки і відділ інвестицій. У нас так склалося, що кількість проєктів настільки велика зараз, що в нас економікою вже нема кому займатися. Просто нема кому займатися. Люди постійно в роз'їздах, відвідують всі заходи, які вимагають протокол. Ми по одному промісу по навчанню, ну, напевно, 6 разів виїжджав заступник міського голови з начальником теперішнього відділу економіки. Тобто роз'єднати функціональні обов'язки, бо ми по економічних питаннях маємо великі діри і проблеми. І туди ми додаємо одну додаткову особу.
Депутати це питання бурхливо обговорюють, але більшістю голосів його ухвалюють. Загалом питань було багато, але трапилася прикрість: електронна система, вартість якої 500 тисяч гривень, у свій перший робочий день дала збій, зламалася. Коли її відремонтують, поки невідомо.